Франція, Україна чотири нуль. Україна посідає третє місце. Спочатку ми мали право на пробиття пенальті, але після перегляду ВАР пенальті не було. І вже за мить Тарас Михавко, дебютант збірної, привозить пенальті. Слухаємо нашого улюбленого блогера Ігора Циганика.
Вигризаємо, ви, е, вилізаємо звідкись, розумієш? Ми робимо надзусилля. Нам десь щастить, десь не щастить. Але у такої стабільної гри, ну просто вона ну, не клеїться в нас. У нас її нема. Не суть важливо. Гра повинна бути впізнавана. Правильно ж? Про це всі говорять. Що їм не вистачить зіграти два матчі поспіль? Віддати все, що є?
Просто без шансів. Нуль ударів в створ воріт. Це взагалі що?
Що не казав, хто там як не крутив про можливий варіант фарту якогось перемоги на збірної Франції, та навіть якби перемога.
Блогер здоро- здорової людини.
Ісландія виграла в Азербайджана. Все, нам треба була тільки перемога в останньому матчі. Чотири футболіста і не можуть забрати м'яч. Він стінку обіграється з Мбаппе, то пацани, ну це район області. Це рівень району, рівень області, це не рівень. Я розумію деморалізація, я розумію, що все там закінчилася гра після рахунку два нуль, але все немає в нього того досвіду та гри проти таких футболістів, як Олісе. Михавко грає максимум у лізі конференції. У нього перший матч за збірну України. Олісе все, всіх возить, всіх тягає в Бундеслізі. Олісе складу, це що я кажу, там з Миколенком, Судаковим програли би французам там два нуль чи два один, е, не знаю, так як е, у вересні програли, і ми потім казали, о, блін, е, не зберегли.
А це сама правдива думка, яку я почув від блогерів. Тому що він говорить, навіть якби ми поставили основу, все одно програли французам. І давайте ще послухаємо слова Реброва. Перед матчем будемо намагатися брати очки. Ми не можемо зараз думати. Ось матч з Ісландією. Гравці, які вийдуть на поле, будуть грати на максимум, щоб забрати очки у збірної Франції. Сергій Ребров. Піс- Після матчу зі збірною Франції гравці розуміли, що вона небагато вирішувала. Ця гра. Сергій Ребров. Як вам таке, друзі?